Друзі, всім привіт! У нас сьогодні понеділок, 13 січня. Ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. І хоч колись 13 січня це був старий новий рік, знаєте, є в нас ще таке свято, верніше було, бо цього року якось зовсім про нього не згадувалося. Василія припадає в нас на новий рік, нормально, і немає ніяких старих нових років, попразентів, Івана Предтечі забрав всі свята на плечі. Ні, ну Івана є, ну, але якось логічно все складається. Що ми будемо робити цього тижня? Так, перед вами мої вітражі, я їх потихеньку, сказати, шию, мучу, що я роблю з ними? Просуваю, просуваю. Тому ось так вони виглядають, ось так вони мають виглядати. Що я вишивала вчора? Зі вчора, коли я виключила камеру, більше нічого абсолютно не вишивала, тому в мене боржок в 7 ниток по ялинці. І якщо мені вдасться цей план зробити, який я собі запланувала на цей тиждень, це буде дуже круто, бо, так, Марія складає плани, давно не було. Бо я хочу цього тижня завершити сорочку. Вчора я вам показувала, що в мене по сорочці оце є в мене пришита одна уставка, бачите, вона є пришита до стану тут і тут. А з другої сторони в мене набагато красивіша картина. Картина, іди до мене. У мене вже тут закритий шов по уставці, пришитий рукав, треба закривати шви, одним словом. Чим я зараз і займусь? Займуся чим? Почну закривати шви на цій стороні, закрию шви на цій стороні, перейду пришивати рукав на другу сторону. І я сподіваюся, в мене сьогодні все вдасться, і все буде як? Все буде добре, тому що діти пішли в школу, кожен займається своєю справою. Я вже тут по хаті трошки, знаєте, на мітлі політала. Що почала робити? Зібрала вже вінок з дверей, я вже зібрала. Все. І потихеньку буду ялинку вже збирати, бо хотіла дідуха, коли то спалити, забула його взяти. Ти ж не можеш прийти отакого біля багатоповерхового будинку <laughs> запалити дідух, скажуть, ненормальна якась, знаєте. Треба поїхати за місто і там спалити дідуха. Коли я буду цього тижня за містом, мабуть, завтра. От, головне не забути це, взяти його з собою. Тому я активно починаю цей тиждень, сподіваюся, мій запал не пройде десь там через півгодини.
Але я намірена трошки так гарно просунутися. Ну, я намірена завершити цю сорочку цього тижня. Давайте подивимося, чи вдасться мені це зробити, бо, наскільки мені пам'ять не зраджує, на пришивання рукавів, закривання швів, здається, 3 тижні я виділяла в своєму курсі. І, чесно кажучи, я підглядаю, мені так зручніше. Там вже все продумано, розжовано, і не треба, знаєте, як то додатково напрягатися. Так собі взяла, включила, подивилася, що за чим, ага, все добре, сіла і шию, шию, шию далі. Що по планах ще? По планах більше планів не буду ставити, бо то вже смішно буде, дай Боже, аби ті я зробила. Крім сорочки, є в мене ще ялинка, є в мене ще вітражі. Це на цей тиждень. Тому ласкаво запрошую до мене в це відео, подивитися, як справлюся цього тижня, а я йду монтувати відео за минулий тиждень якийсь, мені там трошки, здається, щось не знімала, щоб ви мали що переглядати. Приємного перегляду! Так, сьогодні в нас вівторок, їдемо далі, що міняється? Нічого не міняється. Що ми бачимо? Те, що було, те і є. Верніше, я його навіть і не рухала, але я його зараз посуну звідси, бо займалася сорочкою і вже маю вам що показати за вчорашній день. Я, дівчата, хлопці, я не знаю, який з них, яка сторона була, але це є уставка, до неї пришитий рукав, все донизу зшито і маємо, боже, купа тканини, маємо другу уставку, також зшито, пришито і все закрито. Зараз що хочу вам показати, я сподіваюся, вам не дуже ось так прикро дивитися на виворіт, хоча давайте лице вам покажу, хоч байки порозказую. Ось, дивіться, яке лице красиве. До чого я веду? Що зараз буду робити? У мене є затверджені всі сторони. Тобто на Оленку я міряла сорочку, і в мене є всі довжини затверджені. Я, звісно, чуть-чуть добавлю там по пів сантиметра для того, щоб як поперу, бо вона в мене ще не прана, як поперу, щоб трошки вона дала осадку, та і зрештою пів сантиметра довжину я залишу, довжина вже врізана так, як має бути. От зараз має трошки такого вільнішого часу. Ну, як вільнішого часу? Як виявляється, я продуктивна зранку, бо після обіду мене десь носить купа справ, тому я собі зараз ще маю годинку вільного часу і тоді вже побіжу по своїх справах. І за ту годинку, я думаю, тут є варіанти, які? Прокладати брижі на наші коники, прокладати брижі на нашу наш рукавчик, чи підгинати низ. Мабуть, я почну підгинати низ. Для мене це зараз тако, знаєте, сіло, тако чух-чух-чух-чух-чух, бо хоча і там можна підгинати, і там можна підгинати. За правилом, коли вже сорочка на такій стадії, так, то треба спочатку зробити шию. Чому шию? Горловину. Тому що сорочка вся підтягається і сідає вам вже там, де вона має бути. Тоді вже ви определяєте довжину рукава і тоді ви вже определяєте довжину виробу. Так як в мене вже ті величини давним-давно відомі, тому що Оленка міряла куми моєї сорочку, і, відповідно, я по тих розмірах собі вже відкоригувала там ширину манжета, рукавчик їй треба чуть коротший зробити, що я вже зразу по собі поробила. Відповідно, я вже так не буду коригувати, тому що в мене всі величини вже є відомі, бо людина міряла сорочку. Тому я на такій стадії чудовій, завершальній. Це дуже приємно, пахне першим фінішем січня і нового 25-го року. Сподіваюся, я ніде десь не зашпортаюся і не, як каже Наталя, візерунок не повалю ті дуби. Ніби все окей. Саме найстрашніше було закрити шви, тому що там, де гарний негарний шов, оце було не то, що страшніше. Я вже того, звісно, не боюся, але знаєте, як є така приказка, не на старуху буває проруха, якось так воно звучить. Не знаю, правда, як воно по-українськи, ну але просуваємося. Балакати не буду, звітик вам такий маленький показала. Зараз піду, ті всі ниточки позакріпляю, ті, що не зашиті, і буду підгинати пазуху. Пазуху. Господи, виріб буду сам підгинати. Дивлюсь на пазуху і говорю пазуху. Друзі, привіт! В нас середа, і з сумом можу вам сказати, що вже 6 година вечора, а я лише починаю, хочу сісти до роботи, як то кажуть. Що сталося сьогодні, що я так нічого не робила, розказую. Ну, тривоги були цілу ніч, і я зранку після відбою вирішила, голова розвалювалась просто, вирішила лягти ще трошки подрімати, випила таблетку і лягла подрімати. Ну так, дрімала я до 11-ї, щоб ви зрозуміли. От, а потім зрозуміла, що треба йти на фотосесію, знаєте. Сходила на фотосесію. Після 40 фотосесії вже не ті, вони вже надто дорогі, але ходити треба.
Одним словом, це я жартую, чесно жартую, але що є місце в тому, щоб спільнувати своє здоров'я, то має бути. Так, що в мене по сорочці, нічого не вишивала, працюю над сорочкою. Всі шви внутрішні я вчора позакривала, все повністю в мене зроблене, і уставки, і рукави, все. І вчора я ще навіть проклала собі наміточки і проклала вже першу свою брижку, не брижку, а нитку для стягування. Воно так потім буде стягуватися красивенно, але ще треба нижню прокласти. Зараз буду сідати, прокладати і, можливо, сьогодні зроблю горловину і подивлюся на рахунок рукавів. А, до речі, я ще вчора таки доробила підгин. У мене вже є підгин сорочки. Так, рукави всередину. У мене вже є підгин сорочки. Все вже зроблено. Також проклала собі намітку. І мені здається, що я сама різала цю тканину, і розбіжність в мене вийшла десь до сантиметра. Чи то в мене була та тканина, я не знаю. Ну, мається, ні, я її купувала. Бо буває так, знаєте, що я купляю там більше метрів і потім собі клаптик відрізаю. Тут я не відрізала, тут в мене було відрізано, то в мене був такий шматок, куплений давно вже, відколи Оленка сказала, що хоче сорочку, то я її купила, ну, типу, купила цей шмат тканини і все. Тому я зараз сідаю, почну робити далі горловину. Сьогодні буду займатися горловиною, якщо все буде окей, то я що буду робити? Правильно, перейду до манжетів. Ніби все. Ну, кажу так, як є, отакий тиждень видається. Чесно кажучи, я думала, що я з вами включуся вже, як буде готова моя сорочка, але дещо сталося. <laughs> Маріїна голова і два вуха, знаєте. Так, я зробила горловину, ну, типу, у мене всі коники вже є. Мені потрібно закрити тільки ось ці білі моменти і заховати ось ці хвости. Це я зараз зроблю. Але хотіла присідати, хотіла сідати до цього, до рукавчика. Де ти є рукавчик? Так, не той. Ось мій рукав. Хотіла сідати до рукава, і у мене не записана довжина рукава. От вам і голова, знаєте. Чому не записала, я не знаю. Як поступити? Оленка міряла сорочку моєї куми, і їй рукав був на сантиметр довший. Мені треба сорочку куми і відняти 1 сантиметр. Дзвоню до куми, а кума сьогодні не з дому працює, а з офісу, то мушу чекати, поки вона прийде. А коли вона прийде, ну, десь, напевно, годинка четверта, п'ята, якось так.
Але мене вже не буде. Мене вже не буде, бо маю нині батьківські збори і на 6-ту годину, і попередньо маю справи. Тому що я зараз зроблю? Я зараз що зроблю? Я зараз закрию оті шви, гарненько всі горловинки дороблю і буду займатися своїми справами, бо домашні справи теж ніхто не відміняв, але в мене просто вже такий азарт почався. Тим більше я вам скажу, тут сьогодні яке число? Чи 16 в Оленки день народження вже ось-ось-ось через 3 дня, то, звісно, вона не отримається, а не знаю, може щось придумаємо, щоб передати там якось їй цю сорочку. І як вам сказати, я радію, що в хорошому настрої я її завершую. Просто ось такий зараз перепона така сталася, так би мовити. Тому я що? Я йду пороблю свої справи, закрию горловину і все, і будемо четвер, сьогодні четвер. Більше нічого не вишивала, чесно кажучи, 2 дні я сплю зранку, бо так вимагає мій організм. От, але сорочка стає з кожним разом все гарніше і гарніше. Я вже дивлюся на свою Катерину. Катерина – це мій манекен, хто забув. Я вже хочу її на манекен повісити, вона тоді вже по-інакшому виглядає, але треба шию доробити. Дороблю шию, звісно, вам покажу, що в мене виходить. Мабуть, я вже включуся, коли вона буде повністю завершена, бо не знаю, чи вам це цікаво, чи не цікаво. І ще би хотіла сказати вам велике дякую за те, що ви коментуєте, за те, що ви чекаєте і пишете, чи в мене все окей. Дівчата, сьогодні вечором буду знати, окей чи не окей. <laughs> От, але що вам скажу? Я тримаюся, я спокійна, я багато відпочиваю, і я сподіваюся, що все, що я роблю, це є правильно. Бо прислухатися до свого організму завжди потрібно. Ще хотіла би вам сказати, що є ще дуже велике бажання починати монтувати відео по підсумках 24-го року. Не знаю, як воно складеться. Почала в хаті літати моль. Десь вже 2 штуки бачила. Я вже думаю, то вже треба йти того дідуха спалити, може, то від нього ця моль. Я вже потихеньку розбираю ялинку. І отакі, знаєте, такі справи, які потрібно робити. А тут хочеться закінчити ту сорочку вишивання. Оце ж так тягне до того вишивки. Знаєте, я вам скажу відверто, коли я закінчую якусь річ, чи це картина, чи це сорочка, в мене й просинається, прокидається бажання вишивати таке, ну, дуже таке воно Просто, просто дуже хочеться, <laughs> одним словом, скажу так. Тому менше слів, більше діла. Ну що ж, друзі, будемо завершувати цей тиждень, і я маю вам що показати. Ви готові до цього? От скажіть, ви готові до цього? 3, 2, 1. Та-да-да-да-да! Правильно, нічого не помінялося. Нічого не помінялося, бо Марія займалася зовсім іншими справами, які я хочу вам показати. Відсуну ці красоти всі, а хай лежить. У мене для вас є що вам показати. Це є сорочка, це є борщівська сорочка, буденочка. По моєму курсу схема Віри Матковської. Тобто, якщо чесно і відверто ви хочете почути, то по моєму курсу можна вишити любу схему буденочки. Так, давайте по деталях. По деталях я по ній зроблю окреме відео, бо якось так останнім часом складається, що я сорочки завершую, а по них окреме відео зовсім не викладаю, чому не знаю. Отже, маскувальні шви верхоплутом зроблені ззовні по уставці. Звісно, на двох рукавчиках. Дуже мені сподобалося те, що я замінила оцей золотий на білий. Просто для цієї людини, для кого призначена ця сорочка, це є те, що має бути. Якби тут було золото, я знаю, Олена би крутила носом. Маючи рука вже перед собою, ось такий вийшов у нас манжетик. Ось так. Наступне в нас ідуть коники. Коники в нас регулюються. Тобто я собі зараз відрегулюю так, щоб гарно спакувати це все справу, так? А Олена вже одіне і вже собі відрегулює, яка в неї там має бути ширина горловинки. Ось так, дивіться, яка краса. Попереду в нас гарненький пазушний розріз, який має посередині додаткову закріпочку, щоб воно не... Всяке може бути. Десь потягнулось туди-сюди, щоб ось ця все справа не розлізлася, то вона вже буде тримати цю горловинку. Сорочка завершена, звісно, я її хотіла завершити у 24-му році, потім якось собі я відтягнула цю всю справу, і треба дедлайни ставити. А Оленка зараз далеко від нас, і якби вона сказала, що вона приїде, я б, звісно, зробила це все, а вона сказала, я не приїду, то Марія розслабилася. Але перший фініш цього року я задоволена. Вона йде далі пратися, прасуватися, пакуватися і чекати своєї господині. Можливо, не цікавий тиждень, Я даю гарантію, що наступний буде ще гірший, ніж цей, тому що після кожного фініша в мене якісь такі розкачування йдуть на наступні роботи, бо починати для мене завжди набагато простіше, ніж завершувати. Коли я завершую, в мене така ейфорія на мене находить, що я ходжу задоволена, знаєте, і не переключаюся на інші процеси, бо я хочу насолодитися фінішем саме даного якогось там процесу. Тому сорочка завершена, початок фінішів на цей рік покладено. Дуже хочу собі дотримуватися правил 2 до 1, тобто дві завершила, дозволяю собі одне почати. Я не знаю, як воно буде. Зараз дуже натхненно почати знімати для вас курс, бо вже все підготовлено. Я сподіваюся, що так воно буде, але наступний тиждень там ретрит, там день народження сина, і воно якось так, знаєте, я не знаю, чи знайду я час для вишивки. Ну, подивимося. Я нічого не буду загадувати, подивимося. Я вам дякую всім за те, що залишаєтеся зі мною, за те, що коментуєте і не сварите мене за те, що так зараз мало відео на моєму каналі. Я буду старатися виправлятися, але YouTube канал для мене це все ж таки під настрій, а не якийсь там заробіток. І я хочу для вас сіяти тільки хороші емоції. Не хочу вам передавати всі ті гидотності, знаєте. Тому ось, дивіться, завершена робота. А скажіть мені тепер ви, будь ласка, чи є у вас вже в 25-му році завершені якісь роботи? І які саме ці роботи? Чи це роботи якісь довгобудів, чи це роботи якісь мініатюрки, чи це якісь натхненні роботи? Розкажіть мені, будь ласка, я би хотіла почитати. Можливо, я, почитаючи ваші коментарі, знайду якусь свою таку закинуту роботу, яку потрібно до завершення тиждень. І сяду собі, завершу, чи там тиждень-два, і вже буде красота. Про вітражі будемо говорити. <laughs> Та будемо говорити, бо їх я натхненно не хочу завершувати, а морально налаштовую себе, що потрібно якось налаштуватися і завершити цю роботу. Бо стидно, стидно вже перед вами тягнути отого кота за хвіст. Бідний кіт. З вами була Марія. Всім гарного настрою. До зустрічі, побачимося.